Так, прогріваємо машинку. Що ми беремо? Е, Показую фліски. Короче, рукавички для лиж. В принципі, і все. Водичку. Павербанки я взяв. Лижі малому підкладку. Вон він сидить уже, прогріває машину, в принципі, і все. Перекуси взяли, іграшки малому. І будемо їхати. А, сьогодні що у нас виходить? четверте грудня, о, четверте січня. Їдемо. Яка машина грязна з солями забита. Сніг підмерз. четверте січня двадцять шостого року їдемо в Сорочин Яр. Роднюська моя. Йому майже чотири рочки. Ми на лижах з дружиною гарно катаємось, але вже до війни були ще. чотири роки тому, ще до його народження. Останній раз були на лижах, це було в Буковелі, двадцять перший рік. А зараз я його хочу на лижню поставити, попробувати хоча б взяти інструктора в Сорочиному Яру, це за Полтавою. Я дивився, там інструктор дитячий тисяча гривень година. В принципі, взяти на тисячу гривень на годину, плюс лижі там, здається, чотириста гривень, чи скіпаси чотириста гривень. Коротше, не пам'ятаю. Будуть ціни, я скажу. Ось і мама взяла каву, і ми вже готові їхати. Попробуємо, коротше. Тому що, що як були в Буковелі, там в ті роки, як каталися ще, мені всегда, этот, Е, Всегда удивляло, як е, батьки їдуть з дітьми, такими як Луча.
Щас, котик, послухай, що папа каже.
Там, та не бачу справа, що там.
Нема нікого.
Трьохрічні, чотири-п'ять років, вони, блін, гасають по чорним трасам, по, по червоним в Буковелі, як, ті, як я не знаю, як професіонали.
Там пятихи.
От мені завжди хотілося, якщо буде в мене дитина, я її теж буду, ну, постараюсь, якщо буде можливість, на лижі з самого дитинства, щоб, ну,
Мама, мама, чому ти забула п'ятиходи?
Я не забула, котик, я ж тільки сіла.
щоб привити йому цю любов до лиж, до адреналіну, до спорту, до змагань, взагалі до якихось досягнень з
Це папа не пристегнув.
Та ти не підсоханий.
самого дитинства. Да, зараз пристігаюсь. Що по часу з Кременчука, якщо виїжджати? Зараз десять нуль сім. От тільки починає знімати, синок хоче ворватися в кадр, да? Блогер юний мій. Короче, по карті, по Google пише дві, два, дві години десять хвилин туди їхати. Ну, це якщо понятно, що без зупинок, якщо сразу їхати. Ну, подивимося. десять часов, короче, десята ранку виїхали. Дорога підмерша, півтора, мінус півтора градуса. Ну, ощущається таке, як мінус чотири, мінус п'ять. Легкий вітерець, усе. Оця, що каша вчора підростала, вона підмерзла. Так що, ну, асфальт розкатаний, тут нормально, все, дорога, я думаю, нормально буде, не слизько. Так що, короче, ми їдемо в путь на, е, в сторону Стасі, і там уже Сорочин Яр. Оце, друзі, проїхали непонятно тут трошки по дорозі, це траса, як типа на Охтирку, на Сумщину їхати. Через Стасі. Ми повернули в поворот, як на Стасі їхати, але розвернулись, їдемо назад, бо там побачили знак і по карті глянули, що краще буде через ліс. Зараз покажу вам. Тут такий неприметний поворотик. Це вже ми в обратну сторону, їдемо в сторону Кременчуга, там метрів триста треба нам вернутися. Ну, може, ну, не триста, може кілометр, півтора. Ну, поки на карту дивився, я не, не считав, скільки там примерно по часу. Зараз ми возвращаємося обратно і наліво буде в ліс поворот. Через ліс оце їдемо. Бо через Стасі там теж блукать. Карта трошки неправильно там веде через самі Стасі, а по знакам їхати, ну, короче, решили вернутися і заїхати в оцей поворотик неприметний через лісочок. Ось, да, по-моєму, він чи ні?
Чуть-чуть далі.
А он.
Вон написано табло Сорочин Яр.
Ось.
Це найголовніше їхати по знакам, де написано, он машина повертає теж.
Ось, де джип поворачує. Оце воно, оце є. От так з дороги з'їжджаємо.
О, заїзд на комплекс.
Ого. Да, вон. Оце отакий знак.
Його видно і з цієї, і з цієї сторони.
Да, он його видно, да, з дороги ми просто в обратку поїхали. Ось тупо ліс, і отак от їдеш. Е, По часу, що у нас? Менше двох годин, це з зупинкою. З двома навіть зупинками невеличкими там і заправились е, на Бірєсі в Лелюхівці. Оце менше двох годин у нас, бо що ми, якщо ми б отак от їхали, ну реально за час п'ятдесят можна доїхати. Сьогодні неділя, машин на трасі небагато, кстати, було вообще. Дорога нормальна була, суха. А оце от через ліс отака от снігом припала вона, викатана. Колія є, можна їхати. Хтось туди їде, як ми, хтось уже, ну, повертається, накаталися, назад їде. Ну, такі діла. Коротше, три хвилини через ліс і що, я так розумію, ну, це типа а-ля парковка вдоль дороги чи по этому, типа вдоль ліса чи що, непонятно, коротше. Ну, не то, що непонятно, а трошки думав, воно цивільніше тут зроблено, ну, єсть як єсть. Зараз будемо шукати місце, ставити машину. Там некоторі машини поуїжджали, може, там є містечко десь запригнуть, нету, вернемося назад, будемо шукати місце для машини. Он, люди вже з лижами приїхали, готові. А ну, тут може справа щас, ладно, все, виключаємося. Короче, проїхались туди до самого центрального входу. Все забито зліва, справа. І воно ж там стали, задом здавали цю всю дорогу.
Котик, обережно, йди до
Йдемо пішки туди до входу, бо там щось я думав, тут хоча б парковку зробили, ну нічого, тут чисто от вдоль лісу отак от ставиш, де є місце, і шуруєш туди на вход. Ну, така обстановочка. Вон він там внизу. Так, а як туди спуститися тепер? Короче, ми, получается, наверху. Сам курорт, лижі і вся інфраструктура там от внизу. Там он яко- якийсь впереді підйомничок зараз. А, це підйомник наверх, і отсюда ти знизу. А, це отсюда вверх. Все, понял.
Стой, стой,
Сюди ти піднімаєшся наверх і вниз сюди скачуєшся. А щоб туди донизу дойти, взяти лижі, треба оце, коротше, спуститися вниз сюди по ступенькам. Такі діла. Якщо лиж нема, спускайтесь, як у нас. Будемо спускатися.
Так, давай папе руку.
Ось це верхня точка. Ступеньки, для кого нема спорядження, вниз туди йдуть. А якщо є.
Стоп, стоп, стоп.
Стой, стой, синок, стой. Стоп.
Стоп, стоп.
Якщо лижня є, можна сразу вниз туди їхати. Вон туди спускаємося, йдемо туди вниз.
Мама, да? Папа там.
Ось отак виглядає бугельний підйомничок. Коротше, ось такий двіж. Щоб забронювати на малого, обступати, синок. Щоб забронювати на малого інструктора. Коротше, там він, ну, їх там несколько. І вони по полчаса чи по часу там е, по запису. Коротше, я не знаю, наскільки він видержить час з інструктором, мабуть, е, то, що я вмію, йому, мабуть, сам розкажу і покажу. Бо я не, не, не впевнений, що ми зараз заплатимо, він там час буде з ним реально кататися, з цим інструктором. І ще й чергу ждать. Не факт, що він там до вечора ще освободиться. Коротше, якась, ну, така тема на вихідних, і ми вже приїхали, вже майже година дня. Трошки раніше треба, якщо є можливість приїжджати сюди. Вон дітвора, які там лижі вон? Детская площадка, хоть ты тресни, і все. Тюбинги, лыжи, подъемники для начинающих, подъемники бугельні вже для тих, хто вміє кататися. Ну, прикольно. Чисто для тих, хто не избалован Буковелью. Попробовать, потренироваться, езжайте сюда. Ну, для начинающих тут офігенно. У кого нема можливості, хто вміє кататися на лижах, але нема можливості поїхати в Буковель, ну, теж, ну, непоганий, непоганий варіант, хоч кудись. Хоч кудись поїхати, відпочити, розслабитися. Ну, короче, прикольно. Сейчас будем трошки вникая в тему, по ценам сориентирую чуть позже, потому что сейчас кипиш, кто куда йде, непонятно. Не хочеться малого покатать, самому покататься. Тут ще є тюбинги, там очередь просто капец. Сейчас покажу. Вон очередь на тюбинг. Оця он дорожечка, люди, он піднімається, типа ескалатора, і он ото все направо люди і спускаються аж до самого низу от сюди. І потім опять вверх і так спускатися. От пушки стоять снігові.
Оце зліва будиночок і оце справа. Тут от лижне спорядження, інструктори. А інструктори, де отам от прапор наш висить. Оце от будиночок, де димоход оцей. Ото за тим будиночком там адміністрація, там записуєтесь на інструктаж. А, на інструктаж, на лижний інструктаж, щоб вам дали уроки. Це, виходить, ми зверху прийшли вниз. Отут от бесідочки, зона яка-то, мангал, типу клуб може тут літом чи що. І парковка. Тобто я думав, що тут тільки наверху там. А тут, якщо так розумію, через заїхати через Стасі, низом, получается, вон парковочка. Бачите, вон машини стоять. І вам, і ви виходите і сразу йдете, вон туди берете лижі і наверх піднімаєтесь. Тобто вам не треба оттуда зверху спускатися по тим ступенькам, як ми. Бо ми зверху там от справа стали вдоль ліса. Це якщо через ліс їхати. Або низом через Стасі, я так розумію, не буду точно казати, але я впевнений, що якщо низом, то через Стасі треба заїжджати. Бо через ліс там тільки одна дорога верхом. І то там ставите машину і йдете собі через цю зону відпочивальну, через мангали, через бесідки оці. І виходите туди <clears throat> на домики оці, де орендуєте спорядження, купляєте скіпаси на підйомник і катаєте лижню.
Який рост, мужчина? У вас? сто сімдесят один.
Кроссовка ваша.
Да. Кроссовки девочки и да,
Девочки.
О, одягнулись в снаряженні. Папа, син і мама. Ідем, зайчонка ставить перший раз на лижі. Піднімемося, тут є Слева за цим домиком вот така от горка для новичков. На підйомник поки не рискуємо, бо малий же взагалі не стояв ні разу в житті на лижах. Йому ще нема чотирьох років. Зараз трошки туди піднімемося до пагорба того маленького. І будемо потихоньку пробувати одягати лижі і спускатися. Ну, такі діла. Інструктор годину займається. Ну, поки всі зайняті інструктора, я його сам буду вчити, а там подивимось. Такий розклад, ну, людей нормально. Не скажу, що прям багато. Ну, очередь минут тридцять-сорок на лижню тільки була. На підйомниках там теж треба буде почекати. Нормально так людей там. Ну, скажу, що половина з дітьми не катається, либо йдуть, йдуть на тюбінг, не на лижу, не на лижі. Тому такі діла. Не весь народ, який тут є, це прям лижники. Сноубордистів трошки є, лижників на санчатах тут типа вообще не можна. Тюбінгісти і є ті, хто просто ходить шашличок, вінішка, либо просто дивиться за дітьми, за своєю родиною, за друзями. Такі діла.
І от дивись, синочок. Коли ти от тепер туди папу об'їжджай, от туди, стой, паличками піддержуй.
Що скажеш?
Та вже хочеться з'їжджати.
Короче, стоїмо на велику горку, на оту, на дорослий цей, на основний підйомник. Щось там зламалось, чинять, стоїмо, ждем.
И что это такое?
У меня такого никогда не было.
Ну йди сам сюди, а я схожу, положу його.
Що таке бугельний підйомник? Під попу собі оп, і канатик вас тяне наверх. Це вам не Буковель, де на сідушках сіли собі їдете. Один підйом вісімдесят гривень, по-моєму. Оце за двоїх сто вісімдесят я віддав, а, чи дев'яносто гривень. Точно вам зніму, скажу. Короче, знаю точно, що п'ять підйомів чотириста гривень, якщо брати. Вон, і сюди погнав. Он уже вверх. І сюди он погнав. Вон наша мама їде.
Фух, і ось откатали ми трохи більше двох годин, заплатили за малого, за себе, за дружину, за трьох. З дитиною тисяча гривень вийшла лижня. І скільки вийшло? А, і десь тисяча гривень вийшли підйомники. п'ять на п'ять підйомів на чотириста гривень, ще п'ять підйомів на чотириста і два підйоми разово по дев'яносто. Ну, коротше, тисяча гривень. І тисяча, тисяча лижі, тисяча підйомники. Клас. Ідемо, коротше, піцу їсти, чи що там, шашлички подивимося, зараз відпочинемо трошки і будемо вже їхати. Сам. Давай. Да, знімаєш ці лижні ботинки в свої, в свою обувь ниряєш, сразу таке, типу, облегчение, як будто гірі знов зняли. А дітвора, люди на тюбінги там, конечно, с ума сходять. Ну, в чому прикол? Береш, е, тут тільки треба його брати, цю ватрушку на годину. Нема, типа, разового такого підйому, на годину чотириста гривень стоїть. Разового нема. Ото з такою чергою, скільки ви там, вон, бачите, всі на тюбінг. Ну, раз п'ять от сили, не знаю, шість може за годину вдасться. Ні, ну прикольно. Горка длинна, дивіться, он, зверху і аж, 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 аж. І он аж туди за той домик. Вон, бачите, аж туди поїхав. Вже вечеріє, вже скільки то. Ближче до чотирьох годин вечора вже. Людей на цей основний підйомник вже трошки поменшало, прям наполовину. А на учбовий, на ватрушку, як і було.
Пап, я подарки взяти.
Подогрів, дякую.
Папа не настоящий лыжник?
Сказав? Дякую. Будеш такий смачний, Мась. Точно? Клас! Давай, вези Вікусю.
Тихою. Так.
Ні, спускатись ні, ми вже на машину йде. Щоб я тебе тримала, бо впадеш, буде ай-яй-яй баба. Ні, не треба самому.
Наша подорож закінчилась. Ідемо наверх до машини. Ну що, в принципі, вже майже шоста, пів шостого. Поки дойдемо, вже і шість буде. Приїхали ми сюди десь дванадцять, пол, пол первого. П'ять годин з дитиною пролетіло, ну, реально швидко. Так що, ну, їхати, да, на цілий день. Якщо з Кременчука дорога, розраховуйте дві години, дві, дві двадцять, десь дві п'ятнадцять, дивлячись, як їхати. Тобто, ну, чотири з половиною години дорога, якщо туди-назад. Ну і тут годин п'ять-шість погулять. Ось так заморились, перекусили. Погода офігенна, мінус два, мінус три було. Нічого не тає, якраз морозець то, що надо, невеликий мінус. Ну не холодно, жарко прям було на лижах, понятно, що вже катаєшся. І шапку знімав, і баф знімав. Вон ще я гола, бо жарко. Ідемо зараз по ступенькам вверх до машини.
Ну, прикольно. На сім'ю два дорослих і дитина з дорогою, поїсти, підйомники, лижі. Десь розраховуйте тисячі на чотири за день. сто доларів ось такий відпочиночок вийде десь. Це, ну, со всіми ділами. Так що так, друзі, прикольно. Поки є сніг, погода, є можливість, можна їхати і відпочивати. Вон зайчик бідний накатався, синочок. Ліг он в костюмі, головушку вниз поклав. Заморився на лижах. Бусинка. Паркінчика. Ми заїхали в Юск. І Макдональдс он зліва. А тебе тут он Сінсей. Коротше, торговий центр такий. Так, виїхали з Полтави, дев'ятнадцять тридцять, ще заїхали в магазинчик. І, коротше, пішов ось такий сніг. Не знаю, видно на, на камеру видно чи ні, ну хуртелиця пішла, в Кременчуці вже написали, що сніг там насипав. А нам в дорогу ось такий, мабуть, камера не передає все-таки. Але ви бачите, да, що, коротше, асфальт повністю в снігу, непонятно, де яка полоса. Воно зараз отак дальнім підсвічу, щоб було понятно. Дивіться, оп. На камеру не, да, не передає камера.
Камера не передає.
Ну, коротше, прикольно. Настояща зима.
Гарно, синок, ти бачив, як гарно? На вулиці сніжок.
Еще машину. Папа, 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 куда мне родители маме?